Она утонула.
Всім привіт, друзі! З Днем Святого Валентина, якщо відзначаєте. Ну і Валентинку від Буданова сьогодні отримали росіяни від Буданова та ГУР, а також Служби безпеки України. В Чорному морі наші підбили Д В К «Цезар Куніков». Він затонув на відстані кількасот метрів від населеного пункту Понизовки. Все це феєричне шоу ми вам зараз покажемо, а також реакцію московитів на успіхи українського війська. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була, і всією командою працюємо для вас щодня. Поїхали. Отже, друзі, в ніч на чотирнадцяте лютого бійці ГУР та Збройних сил України провели операцію зі знищення В Д К «Цезар Куніков». Його уразили дрони українського виробництва «Магура Ві п'ять» біля окупованої Алупки. За словами українських розвідників, цей корабель отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Успішну місію провели спецназівці групи тринадцять Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ну і що примітно, гурівці кажуть, що вони це здійснили завдяки вашим донейтам, тому що дрони, які були куплені за ваші донейти, це наша спільна справа. Тому донатьте і надалі, друзі. Але подробиці цієї історії. Отже, після здійснення спецоперації у Криму наші розвідники, а також підписники почали слати відео про те, як карети швидкої допомоги наближаються до Фаросу. За повідомленням каналу «Кримський вітер», медичні автобуси із сиренами в районі Фароса помітили також пошуково-рятувальний вертоліт К двадцять сім. Все це було навколо локації здійснення спецоперації Збройних сил та ГУР України. Більша частина екіпажу, який перебував на борту, були знищені. Також наші підписники в Криму пишуть, що карети швидкої відвозили звідти і двохсотих, і трьохсотих. Точну кількість встановити наразі важко. Будемо чекати наступних новин і повідомляти на телеграм-каналі Соколова. Тому підпишіться, будь ласка, якщо ще не підписані. Ну і буквально за кілька хвилин перед тим, як я для вас записувала відео, вже офіційно підтвердив загибель на облавку цього десантного корабля більшості членів екіпажу і Андрій Усов. Нагадаю вам, це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Цитата, друзі, конкретних цифр поки немає, але за наявною інформацією більшість екіпажу загинула.
Она утонула.
В ці складні часи українці і українки мають право на свято. І тому Головне управління розвідки і всі складові Сил безпеки і оборони України привітали сьогодні українців і українок з Днем Святого Валентина. І ось така успішна операція, коли Цезар Куніков тепер на дні, і всі від цього тішаться і радіють. І весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. Магура – це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські так звані великі десантні кораблі. І, зокрема, після сьогоднішньої операції на довгий період можна ставити, ну, таку жирний хрест на плануванні і намагання ворога проводити десантні операції серйозні проти України.
Примітно, друзі, що ніхто з російської сторони, попри трагедію, втрату особового складу, частини Чорноморського флоту, не коментує ніяким чином цю подію. Тільки можемо бачити істерики в телеграм-каналах з зетками окупантів, де вони кажуть, не грайте на руки ворогу, не робіть тут істерики. Втім, вони там є, ось так виглядають. Ну і спитали у прес-секретаря терориста номер один Путіна Піскова з приводу корабля і подій, яка сталася сьогодні зранку. Можете послухати далі, що він відповів.
Смотрите, это все-таки напрямую связано с ходом специальной военной операции. Соответственно, это исключительно прерогатива Министерства обороны. Я предлагаю вам ориентироваться на заявления наших военных коллег. Я по этому поводу ничего сказать не могу.
Ну і кілька слів, друзі, про Цезар, власне, про цей корабель. Він ветеран війн у Косово, Грузії та Сирії. Відомо, що Цезар Куніков – п'ятий великий десантний корабель Російської Федерації, який на рахунку України знищений. Речник військово-морських сил З С У Дмитро Плетенчук зазначив, що на борту корабля був екіпаж, загальна чисельність якого вісімдесят сім людей. Але точної цифри втрат моряків, рангу наразі не можемо оголосити. Цезар Куніков – це десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять, який брав участь в операції «Кефор» у Косово у дев'яносто дев'ятому році у війні проти Грузії і здійснював забезпечення сирійської армії. Цей корабель разом зі знищеним наприкінці дві тисячі двадцять третього року Новочеркаськом були пошкоджені ще в березні дві тисячі двадцять другого року внаслідок вибухів після ураження В Д К «Саратов» в окупованому Бердянську. Росіяни відправили його на ремонт, ну а потім передислокували до Криму. Маючи обмеження спроможності власного флоту, Україна, друзі, за майже два роки війни, яка розв'язана Російською Федерацією, повномасштабної війни, змогла знищити та знешкодити вже понад двадцять кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. За словами українського спікера Військово-морських сил України, із тринадцяти кораблів Раші, які нині становлять чисельність Чорноморського флоту, У строю, тобто ті, що працездатні, залишилося всього п'ять одиниць. Тому сердечки всім, хто здійснив цю спецоперацію. На неї вже відреагували і в НАТО. Єнс Столтенберг сказав, що це надскладно було здійснити, але українці це змогли, що вчергове доводить високу боєздатність та відчайдушність і мотивацію українського війська. Ну і українці в День Святого Валентина не забарилися, аби вам на сам кінець підняти трохи настрій, покажу валентинки. Ось вони на ваших екранах. Любити це віддавати, тому, друзі, не забувайте сьогодні допомагати нашому війську і підписуватись на канал Яніна Соколова. Бачимо, що частина із вас ще не підписані, хоч і переглядають наші відео, напевно, забувають. Тож зробіть це. Ну і не забудьте натиснути дзвіночок. Таким чином сповіщення про те, що наше відео вже в мережі, буде з'являтися у ваших гаджетах. В описі до цього відео ви зможете допомогти нам створювати контент, який ми робимо щодня всією командою. Ми ніким не спонсоруємось, працюємо тільки за рахунок вашої підтримки, наших глядачів. Дуже чесна історія. Обіймаю, друзі, сьогодні вам в любові в чергове зізнаюся. Дякую вам за довіру. Будемо працювати і надалі для вас із великою любов'ю не тільки на чотирнадцяте лютого. До зустрічі завтра. Слава З С У!
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.